Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії. І сьогодні наша етнософська команда, з якою, сподіваюся, прийде час, коли ми вас познайомимо ближче, повертаємося до рубрики «Питання-відповіді», які виходили в середу, які ми тепер відновлюємо. Зразу хочу сказати, що зупинка сталася не з нашої вини, це були технічні моменти такі, які виникли в зв'язку з умовами сьогоднішнього нелегкого життя нашого воєнного. І дякую зразу друзям, які допомогли, які не дали зупинитися повністю етнософії. Ми тільки вимушені були на деякий час призупинити рубрику «Питання-відповіді» і з радістю внутрішньою повертаємося знову сюди, повертаємося знову до цього напрямку. Будь-яка така зупинка несподівана для нас, оскільки ми твердо стоїмо на позиції, що світ керований, це є свого роду підказка, можливість проаналізувати, подумати, чому так сталося і для чого це потрібно. І у нас виникли в зв'язку з цим цікаві ідеї, нам цікаві, і дуже сподіваємося, що вони будуть цікаві нашим підписникам, нашим глядачам, знову ж таки, які в найближчому часі ми почнемо реалізовувати. Але поки що ми просто повертаємося до питання і відповідей. І оскільки була така досить тривала перерва, то починаємо з того, що ще раз попробуємо зупинитися на ідеї етнософії, на самій ідеї. І для того, щоб ще раз проговорити про ідею, дуже гарно підходить один допис, один коментар, гарний. Зараз я вам його зачитаю, і взявши цей коментар за основу, ми зможемо і про самий коментар поговорити, і торкнутися ще раз нашої ідеї, ідеї етнософії. Отже, шановна людина, яка написала цей допис.
Спочатку іде те, мої слова, які я сказав у відео, на які потім був даний коментар. Значить, спочатку мої слова. Наші фізичні тіла колись були зовсім іншими, що дозволяло інкарнуватися в них вищим духовним сутностям. Ангелоподібні істоти жили поміж людей і керували ними. Тепер іде відповідь шановного дописувача чи дописувачки, тобто людини, яка дала цей допис. Думаю, духовна наука буде не згідна іменно з таким висловом. В духовній науці є два розуміння відносно висловлення про втілення. Це інкарнація і інкорпорація. Із ієрархій, які стоять вище від ієрархії людини, тільки дві духовні сутності були інкарновані у тіло людини. Одна з них – це Люцифер, і друга – Христос. Вони володіють такою силою, що змогли свою свідомість з допомогою інших ієрархій понизити до свідомості рівня людини і втілитися, інкарнувати в дужках у тіло людини. Але це винятки. Всім іншим вищим ієрархіям не дозволено інкарнувати в тіла людей. Вони можуть або інспірувати людей, або ж інкорпоруватися в тіла людей, і то у рідкісних випадках. Думаю, автор, коли говорив про втілення духовних ієрархій у тіла людей, то мав на увазі не ангельських і вище істот і сутностей, і навіть не відставших ангелів, а бодісатв. Якраз бодісатви і інкарнують в тіла людей, і вносять у відповідний час певні духовні імпульси і стають їхніми поводирями, поки не піднімуться на ступінь Будди. Навіть святі першовчителі, які на початку земного розвитку вели людство в еволюції, до виходу місяця з сфери Землі, мали своїм нижнім тілом ефірне тіло і не могли втілюватися у фізичні тіла людей, а тільки надихати, в дужках, інспірувати людей, серед яких вони тоді жили. Якщо ж автор настоює на тому вислові, який він застосував, то я б хотів побачити ту лекцію, в якій Рудольф Штайнер висловився іменно так, як це подав автор відео. Ну, найперше, хочу щиро подякувати за цей допис. Найперше подякувати тому, що він написаний толерантно і він написаний аргументовано. Людина на основі аргументів побудувала своє критичне зауваження, і це дуже сильно. Хочеться, щоб і надалі в нашій рубриці «Питання-відповіді» саме так ми працювали. Не просто як там якась дописувачка написала, що це якийсь бред, <laughs> а щоб то, що воно бред, щоб це було, як би сказати, аргументовано чому. От. А от такий допис, він дає поживу для роздуму і дає можливість нам заглибитися в тему, безпосередньо в тему етнософії. Отже, якщо ми говоримо про етнософію, то ми в розгляді етнософії опираємося на три базових основи, таких засади. Перша основа – це те, що ми твердо стоїмо на позиції «світ керований». Ми не стверджуємо, що світ керований для когось. Ми нікого в цьому не переконуємо. Ми навіть це не доказуємо, що світ керований. Просто час від часу, коли ми розбираємо якусь народну мудрість, якісь народні особливості, чи міфу, чи легенди, чи казки, чи ще чого іншого ми будемо розбирати, ми будемо бачити співпадіння, такі співпадіння, які зрозуміло людині, що вони не бувають випадковими. Тобто, що співпадіння, які виходять за рівень випадковості. І це, само собою, потрошки, по крупинці підтверджує гіпотезу, що світ керований. Але якщо для людини це не докази, це все нормально. Ми на тому стоїмо, і ми говоримо, що коли ми розглядаємо етнософію, ми перше, що починаємо, ми кажемо «світ керований». Якщо ми кажемо, що світ керований, тоді проходить друга базова основа, це то, якщо світ керований, тоді ми розглядаємо цей керований світ з позиції здорового глузду. Тобто ми дивимося на будь-яку подію. От, наприклад, війна між Україною і Росією, яка точиться сьогодні. Якщо світ хаотичний, значить це якісь погані люди просто зчинили війну по своєму, що називається, по своїй сваволі. Якщо ж світ керований, тоді за цими поганими людьми стоять якісь духовні сутності, які мають у цій війні, у цьому, що відбувається, якусь свою вищу ціль. І розуміючи цю ціль, ми тоді будемо бачити, будемо розуміти логіку подій тих людей, які роблять ті чи інші справи. Тобто здоровий глузд не на рівні фізичного сприйняття, а на рівні сприйняття ієрархії, на рівні сприйняття ангелів, тобто якщо над людиною стоїть ангел, і ми з людиною якась проблема, то ми можемо собі задати питання, а що ангел хоче через цю проблему показати, скерувати в цій людині, щоб вона йшла, у яким напрямком і яким чином вона би розвивалася. Тобто, якщо світ керований, то слідуючий постулат – це здоровий глузд. Ми все міряємо нашим здоровим глуздом. І тоді аж третій постулат, коли там, де нам не вистачає знань, де нам не вистачає базових моментів розуміння, ми звертаємося до духовної науки, ми звертаємося до антропософії, і звідти, взявши основи, ми вже можемо тоді це ставити на платформу здорового глузду і розуміти, старатися зрозуміти масштаби або намагання тих вищих істот, які світом керують. Оце таких три, які випливають одна з іншої, таких три основи. І, як ви бачите, антропософія або духовна наука у цій послідовності стоїть на третьому місці. Тобто ми, коли ми говоримо про етнософію, ми не говоримо про духовну науку. Ми тільки духовну науку беремо як дуже потужний, але допоміжний засіб, який нам допомагає зрозуміти, в першу чергу зрозуміти через наше мислення, через наш здоровий глузд, ті чи інші особливості, мудрості, які зашифровані довкола нас і в тому, що з нами відбувається. І якщо антропософія в цій послідовності стоїть аж на третьому місці, тоді зрозуміло, що ми не займаємося тут тим, що ми стараємося людей навчити антропософії, розказати їм про антропософію, або сперечатися з ними про антропософію, тобто доказувати свою точку зору. Тому що для цього є інші сайти, для цього є бібліотека духовної науки, тобто величезне зібрання томів Рудольфа Штайнера, де будь-яка людина може прийти і сама це пошукати, сама з цим ознайомитися, і сайти, на яких вона може ці дискусії вести якраз, по суті, про антропософію. У нас же трошки інша ціль.
Ми, коли говоримо про якісь антропософські засади, якісь антропософські моменти, вони не обов'язково можуть бути точними. Ми можемо помилитися. От це і пише, що це наша думка, це наша розвідка, і вона може бути і помилковою. І тут помилка полягає не в тому, чи це є помилка по відношенню до того, що говорить антропософія, а в тому, чи ця помилка заперечує логіку викладу, етнософську логіку, яку викладає автор. Ну, безпосередньо приклад. В тій лекції, про яку йдеться тут, у цьому дописі, йшлося про те, що людство, як маленька дитина, спочатку кероване вищими духовними сутностями, потім нижчими, ще нижчими, потім буквально провідними людьми з виходу самого людства, аж поки людство не бере долю в свої руки. Ну, як маленька дитина, спочатку батько, матір ними опікаються, а потім, коли вона виростає, вона стає самостійною. Тобто ідея в тому, що йде поступове звільнення від моменту керівництва до повної свободи людини. І коли оцю ідею взяти за основу, то питання, чи це інкарнація, чи це інкорпорація, чи це інспірація, вона особливо не міняє суті, вона не міняє того, що людство все рівно було кероване. Тобто і автор, який <clears throat> пише про це, він це визнає, що на якомусь етапі людство було кероване. Отже, якщо так, то ми, маючи наш етнософський розгляд і це беручи за основу, що людство кероване, і оце показано там в казці чи в міфі, то, що воно було кероване і воно рухається в напрямок свободи, воно не заперечує нашій етнософській розвідці. Це те, що стосується, так би сказати, загального підходу. І хочу сказати, що на майбутнє, звичайно, ми будемо розглядати коментарі, будемо розглядати критику, зауваження з великою радістю, я б навіть сказав. Але в першу чергу ми будемо дивитися на ті коментарі і на ту критику, яка стосується саме етнософії, не антропософії, а етнософії. Якщо антропософії, то тільки тоді, коли воно не узгоджується з тим, що говорить етнософія. Оце такий <clears throat> маленький вступ, а зараз я б хотів сказати суто дати конкретну відповідь цьому автору по тому, що тут було написано.
Так, автор абсолютно правий, що є кілька моментів оцього керівництва: є інкарнація, є інкорпорація, є інспірація. І вони відрізняються між собою. Інкарнація – це те, коли є повне втілення в тіло, фізичне тіло сутності. Ну, допустимо, кожної людини є її я. Оце я, воно інкарноване в нас. Тобто для неї це тіло, умовно кажучи, тимчасове, але на даний час воно тут перебуває і воно в цьому тілі інкарнується. Воно тут є і воно відчуває, що це моє тіло, це мої думки, це мої почуття. Воно повністю переживає це як своє власне. Коли йдеться про інкорпорацію, навіть саме слово говорить, це, можна сказати, співкерування. Тобто, коли вища сутність якимось чином пригнічує, посуває оце я, якому належить тіло, і заставляє його виконувати в той чи інший спосіб свою волю або разом з ним якимось чином цим тілом керує. Тобто це є, би сказати, свого роду двоєвластіє. І тут теж нема, тобто в першому випадку я прийшло, і тіло не має ніякої свободи, і хто все, що в тілі перебуває, воно тільки слухається це я. І в другому випадку так само, якщо відбувається інкорпорація, все це відбувається досить жорстко. Але ще є інспірація, це те, що коли духовний світ підказує, навіює щось людині, і людина може виконувати цю річ, а може й не виконувати, вона має свободу. І тому дійсно так воно є. І коли ми говоримо, автор говорить про те, що втілені були тільки Люцифер і Христос, він має на увазі, звичайно, наше сучасне тіло. Тіло, яке має становий хребет, що називається, яке має кісткову систему, яке є досить мінералізоване, матеріалізоване, яке досить жорстке. Але наше тіло не завжди таким було. І поки воно дійшло до тих форм і до того стану, який маємо сьогодні, воно мало зовсім інші стани. І воно теж було фізичне, тому що фізичне тіло ще було людині дано на древньому Сатурні. Тобто воно було фізичне, але воно мало зовсім іншу природу.
І коли це тіло було ще, можна сказати, воно було, був момент у лемурійську епоху це тіло було взагалі газоподібне. В атлантичну епоху це тіло було водяне. І тільки в нашу арійську епоху це тіло стало мінеральне, таке, як ми маємо. І відповідно, коли це тіло було мало інші, як би сказати, параметри, іншу твердість, жорсткість іншу, то духовні сутності могли в це тіло втілюватися, тому що вони мали силу цим тілом керувати. І так воно й було, так воно відбувалося, і для того, щоб це, що називається, слова не були голослівні, от прошу вам доказ, те, про що говорить Рудольф Штайнер, це я, наприклад, це в багатьох місцях сказано у Рудольфа Штайнера. Я особисто це нещодавно ще раз перечитуючи, знайшов у томі 106 духовної бібліотеки, який називається «Єгипетські міфи і містерії». В лекції 10 і в лекції 11.
Человек в изначальном периоде Земли не обладал таким плотным телом, как теперь. В определенное время еще не было речи о костяке. Тело атланта можно было видеть физическими глазами лишь до известной степени. Но были существа, которые воплощались, например, только в эфирном теле. Были и такие, которые воплощались и тогда, когда воздух еще был пронизан водным туманом. Таким был, например, позднейший Вотан. Он сказал себе: если человек воплощается в этой светотекучей материи, то и я могу это сделать. Такое существо принимает человеческий облик и сходит в физический мир. Но когда человек стал принимать более плотные формы, тогда Вотан сказал себе: нет, в такую плотную материю я не пойду. Он остался в невидимых мирах, в неземных мирах. Если мы оглянемся на лемурийское время, то мы увидим, что эфирное тело еще не было человекоподобным. Человек в эфирном теле еще был животноподобным. И богам приходилось являться в том облике, в котором человек существовал на земле. Когда существо хочет вступить на определенный план, оно должно подчиниться условиям этого плана. Божественные существа, связанные с Землей во время выделения Солнца и Луны, бывшие в то время на Земле, должны были облекаться обликом, возможным в то время живоподобным обликом.
А так как египетское религиозное миросозерцание до известной степени является повторением лемурийского времени, то египетский посвященный взирал на богов, облеченных живоподобными формами. Он видел высших божеств еще с животными головами. И поэтому, исходя из оккультного зрения, было совершенно правильно изображать, по данным посвященных, эти облики с головою быка или ястреба. Боги были представлены такими, какими они странствовали по земле, в том облике, которым они обладали, когда они были на земле.
Як бачите, шановні друзі, те, що вищі духовні сутності могли втілюватися безпосередньо в тіла людей, про це безпосередньо пише духовна наука, про це пише Рудольф Штайнер, і це логічно чисто з позиції здорового глузду. Тобто спочатку було водіння дуже високих духовних сутностей, потім нижчих, нижчих. Спочатку було безпосереднє водіння, потім духовний світ потрошки відступав, аж поки не вийшли на сьогоднішній рівень, коли людина дуже близько вже стоїть до того, щоб здобути свободу. Тому отак. Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі. До наступної зустрічі.